Що, сидите, як завжди?
Так.
Маю для вас подарок.
Окей.
Тримайте. Я там не користуюся. Хочу вам віддати.
То фест подарок. На тобі, Боже, що мені не гоже. То, що ти туди купила, мені раз мастила?
Та, що у вас зморшок не було.
А чого ти з тим не користуєш?
Мені ліньки три рази, там три етапи наносення, і мені дуже ліньки.
Ірка, то як сидиш вдома, а я маю господарку, і ти мені то даєш, щоб я ся мастила стара, а ти молода, тобі ліньки.
Що? Та, воно мені ліньки просто. Три рази кожного, а то я собі куплю якийсь один крем, намазала і все.
То наш ти то купувала, як воно?
Купувала, щоб вам потім віддати.
А, ну то якщо так, то чим більше такого купуй.
<laughs> Але ви не забувайте, що за вашого синочка гроші.
Ну, й ти шкодуєш синочкові гроші туди, коли як мені щось треба дати. А для себе ти не шкодуєш. Ну, ти, Ірка циркачка, я не знаю.
Будете собі мастили.
Сидіти вдома, три рази ввечері помастити, тебе ні діти не кличуть, ні ще ніц, тебе ще взагалі нічого не тримає.
То три рази в тиждень мастити, а я собі раз в тиждень наношу маску, то мені то ж лінь.
О, ще й раз в тиждень, а я думала, що кожен день треба, то я б все морду спалила.
<laughs> О, би вже.
О, то подарок від невістки конкретний, ще добре, що я тебе за язик потягнула.
Добре, добре, бо то би точно я би потім була бита, аж синя.
Від кого?
Та від вас?
А я тебе вже хоч раз била?
Ну, то би був перший раз, перший і останній.
А, хіба вже якби влупила, то вже би, може, не було що збирати.
Я би просто на вас заяву посадила, ой, посадила, написала і все. Потім прощайте, мамо.
Чуєш, давай, фільтруй базар, бо тобі вже сі язик запльонтує. Ти вже, певне, влупила бутилку шампанського.
Та біля вас не можна нормально тверезим бути.
Ну.
Без 50 грам не розберешся з вами.
Ну, мої хлопці без 50 грамів повиростали.
Ну, а в мене по-інакшому.
Ага, ти привикла 50 грам.
Так, і до вас.
Угу, понятно.
У мене так більше язик розплітається.
А, ти тому така бадьора. Ти що, п'єш алкапрім возбудительний чи що?
Так.
Що таке продають в аптеках для свекрух?
Так.
Ага, може би ти мені таке купила для своєї свекрухи?
Ну, не. Ще умрете, у вас слабе серце.
Бо в мене щось не спалахує возбудительний до моєї свекрухи.
Ай, добре, йду я. Йдіть собі мастить.
Давай, іди.
Чуєте, вже того сіли з вами так файно говоримо по душам. А якщо, дивіться, вам би запропонували зніматися в якомусь реаліті-шоу, ви б знімались? Бо зараз є от такі «Моя суперродина», «Супермама».
А чого я маю там все знімати?
То я не знаю, би такого, наприклад, запропонували.
Ну, а з якої причини мені б тут то пропонували?
Ну, бо просто, бо ви гарна жінка.
Ну, коло гарної сиділа.
<laughs> Та що?
Та.
Чуєте, а давайте вас дамо на проект «Моя супер...» Ні, не «Моя суперродина», а «Супермама».
І?
Будете там показувати, яка ви мама файна.
Ну, для кого я файна мама?
То для своїх дітей?
Ну, що я не знаю.
Там виграш 100 тисяч. <laughs>
Треба си задумати, хто мені то, хто мене там без намордника впустить?
Та як? Ви би там, знаєте, тим конкуренткам якби позакривали.
Чуєш?
За ноженята і на гній би сказали. Щось не подобається.
І мене би зразу з студії за борт.
То не студія, то не в студії знімається, а в хаті знімають.
А що там? В хаті?
Ну, вони приїжджають, все, і знімають всі ваші...
Всі мої капарства б знімали?
Та.
Ні, то чуєш, я що, якась звізда, що мене б знімали?
То що не звізда, звізда?
Ну, якби запропонували гроші.
Ви просто ще не знаєте, яка ви звізда?
Ні, якщо би яка я звізда?
Та файна?
Ну, якби запропонували гроші, я за гроші хоч в воду б скакала, хоч не вмію плавати.
<laughs>
Там би вже подали мені тичку, я би вже сі викарабкала, ну, щоб дали гроші.
Ой, так, зараз все розходиться в грошах.
Та бо без грошей нікуди.
Нема грошей, нема ніц.
Ну.
Але то таке, аби здоров'я було.
Чуєш, ну як, встала, наїлася, прийшла вже далі спиш. Я не знаю дитину.
А що таке, що хочете?
Хочу, щоб ти нарізала мені все на піцу. Я вже кісту замісила і ти його. А що то таке во? Що то є?
То й мені треба прати кидати. У мене купа всього.
А то... А в шафі десь зеркало нечисте, того все поросло. Мати рідна, горе ясна, Ірка, шлях би тебе трафив.
А що?
Та я якби таке во мала, що ти тут, ну як ти тут таке во?
Ну то чуєте, то моя шафа, ви пильнуйте за свою.
Я не знаю, на що мій син дивив. Лесь, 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 тобі не встидно таке во шафи мати?
Ні.
Тут!
Я ж тут не живу, я приїхала, так собі кинула та й пішла.
Ні до Бога, ні до порога, ні до людей, ні до дідька. Я не знаю, я не знаю.
То що я зроблю?
Ой, Боже, Боже.
Отака я є. То ви могли би прийти мені поскладати?
Боже, Боже. Ну от коли хтось чужий прийшов.
А що мені чужий має?
Сказав би я, можна я подивлюся на шафу, яка шафа глибина має, яке піво?
А мені чого мають лізти по шафах?
Що ти робиш в шафі? Ну, та людина, ну, може би сказати, і ти би сказала, ні, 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 не дивіться, бо в мене там бардак.
То мені все рівно не дивляться, Боже.
Що, встиду взагалі немає, як порога, не?
Ні, абсолютно.
Ну, то я так вірю. Я так вірю.
Мені все рівно на людей.